Виглядає з їх точку зору, вони приїдуть з Києва, може, дещо розкажуть нам те, про що ми ще не знаємо. От. А зараз я направді, да, дякую, що підказали, напроти заводу Карла Лібкнехта і є там такий з такою ганебною назвою, як «Наша правда», торгівельний центр. Це зразу за ним проспект Правди 29, якщо точно. Там за заправочкою, ну і за оце «Наша правда», торгівельний центр за ним. От, там за торговим центром, так, за торговим центром, торгівельним центром. А зараз я запрошую ще одна молода людина, от цікавого вірша нам запропонує, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Человек человеку брат. И мы здесь собрались, по моему мнению, чтобы не быть толпой, разобщенной толпой, а быть собором личностей. У меня есть небольшой стих, мой написанный. В кругу декабрьских событий, здесь, на Майдане баррикад, на середине всех открытий, начало новый перекат. Начало новый путь полета за Украину и за честь. Вовеки выхода из гнета. Всегда у Бога выход есть. Слава Україні!
Героям слава!
Продовжую мої спостерігання з Майдану. Оце коли в цю неділю відбувалося віче, ми стояли не в самому центрі, наше дніпропетровське представництво, а ми стояли праворуч від сцени за барикадами. Ми там несли варту, наша дніпропетровська команда, і ми там же і слухали виступаючих. Ну, людей було так багато, людей було аж до Бессарабки, тому ми нормально місце зайняли. І ось виступає хтось, не пам'ятаю, вже брехати не буду. І довго-довго він там щось говорить, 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 народ вже не розуміє, про що він говорить, починає між собою спілкуватися. А поруч з нами стоїть чоловік і тримає дитинку. Дівчинка, ну, років 5, не більше. Вся така в жовтому-блакитним прапором загорнута. І ось дівчинка просто теж, мабуть, стала слухати цього Віктора, так би мовити. І вона потихонечку починає: «Ще не вмерла України». І все крило, все, де ми стояли, підхоплюють і починають виконувати гімн. Це було так чудово, ви знаєте, ось просто дівчинка виразила, ну, як кажуть, дитя бачить, що король голий. І коли іноді дехто дуже багато виступає, то народ просто втомляється. Тому я пропоную всім бути трошки лаконічними і висказувати свої думки Більш прозоро і коротко.